Добрий вечір, Одещина. Сьогодні отримали від американських партнерів чергову партію генераторів, які вже передані для реабілітаційного центру, ліцею, центру соціально-психологічної реабілітації дітей та спеціальної школи. Ще один генератор переданий для потреб наших військових. Також збільшимо кількість та покращимо якість пунктів незламності в Одещині для того, щоб в разі відключення електроенергії якомога більше людей одночасно могли скористатись ними. Інформація щодо комендантської години в новорічну ніч буде оголошена завтра. Тихої всім ночі. Все буде Україна!